Іноді ми так довго вагаємося зробити певний крок. Ніби в запасі маємо ще одне життя, ніби все встигнемо завтра, ніби час терплячий. Але правда інша: життя минає щодня. І жоден день не повториться. Кожне потім може стати ніколи. Кожна можливість має термін дії. І ти ніколи не знаєш, скільки ще цих можливостей попереду. Тому іноді потрібно ризикнути, піти, сказати, спробувати, почати. Навіть якщо страшно, навіть якщо сумніваєшся. Бо найгірше – це жити з думкою: а що було б, якби я тоді? Не чекай ідеального моменту. Ідеальний момент – це зараз.